Дякую, дуже вдячний.
Thank you very much. So, um, Minister Kuleba, in May two thousand twenty-two, when you were asked what Ukraine needs, you said three things: weapons, weapons, weapons.
Пане міністре Кулебо, у травні дві тисячі двадцять другого вас питали, чого Україна вимагає. Ви назвали три речі: озброєння, зброю, зброю.
Last year, it was about unleashing the Leopards and getting the tanks that Ukraine needs.
Минулого року ви хотіли випустити леопарди та отримати танки, потрібні Україні.
Um, this year, I want to know what your immediate message is that you want to leave everyone with.
Цього року я б хотів зрозуміти, яке головне послання ви б хотіли надати всім.
What is it that you absolutely want to leave Davos with?
Що ви прагнете залишити після себе в Давосі? Поки ви замислюєте над цим, ми завершили чудову панельну дискусію про заморожені активи з Білом Браудером, Брайаном Меддоксом, з Chatham House, Тімоті Ешем, Юліусом Зіскіном, Руславом Шурманом, і всі покинули цю кімнату з впевненістю, що заморожені активи Росії можуть бути конфіскованими законно, а це можливо ближчим часом з політичної волі.
And as you think about that, we finished an amazing panel on frozen assets with Bill Browder, Bronwen Maddox from Chatham House, Timothy Ash, Julius Ziskin, and Rostislav Shurman. And everyone left this room convinced that not only are the frozen Russian assets seizable legally, but that this was something that is near term with the political will. So
Отже, з урахуванням цього, чого ви хочете від цієї подорожі в Давос?
with that backdrop, what are you absolutely wanting from this Davos trip?
Ви мали б сказати мені, що ви вже обговорювали заморожені активи.
You should have told me you already have discussion frozen assets. I, I would have saved more time.
Я б ущентив більше часу.
I would have saved more time.
Я переконаний, що у вас є ще.
The names that you mentioned are from better professionals.
Я б ущентив більше часу. Імена, які ви згадали, належать кращим професіоналам.
Um, listen, I my question will refer
Я цього не кажу. Послухайте, моя відповідь на ваше запитання буде посилатися на те, що я говорив менше, ніж будь-що інше в Давосі, і все ж я вважаю, що це найголовніше.
to what I said in
Я маю на увазі публічні дискусії в Давосі.
I mean, in public discussions in Davos.
Але на всіх моїх приватних зустрічах тут ми говоримо про одне – про оборонну промисловість.
In all my private meetings here, defense industries.
І я хочу з розумінням покинути Давос, що нарешті є чіткий план дій про те, як створити інтегрований оборонний простір, оборонно-промисловий простір, більше НАТО всередині Є С плюс Америка.
And I want to leave Davos with an understanding finally there is a clear action plan on how to create an integrated defense space, defense industry space among NATO inside of the E U plus America.
Мені байдуже.
I don't care.
Але урок війни дуже простий.
Lesson of war is very simple. Every country that production does not solve the problem.
Кожна країна, яка нарощує виробництво, не вирішує проблему.
Only obstacles inside of only if you coordinate, if you align your regulatory
Тільки в тому випадку, якщо ви приберете перешкоди всередині всього простору. Тільки в тому випадку, якщо ви координуєте, якщо ви узгоджуєте свої нормативні та технічні вимоги, чи стане Захід стійким у забезпеченні власних армій і українській армії та іншим арміям, яким вона хоче допомогти з достатньою кількістю зброї та боєприпасів.
will the West become sustainable in providing its own armies and Ukrainian army and other armies it wants to help with sufficient amount of weapons and ammunition. The current state of play in the defense industries in the West is incapable of sustaining The level of the war that is taking place uh, in Ukraine.
Західна оборонна промисловість не може витримати рівня війни в Україні. Україна суттєво наростила виробництво і продовжує.
Ukraine ramped up its production enormously and continues to do so. And I want to call down everyone who have weapons uh, that we need.
Закликаю всіх, у кого є потрібна нам зброю.
And if anyone is to always part of my speech, please do not disconnect the, the pessimistic statement from the optimistic one.
Не відокремлюйте песимістичні від оптимістичних слова мого виступу. Обидві сторони важливі. Це питання ціни, яку ми заплатимо.
But it's a matter of price. The West, I know that producing weapons, most people
Про виробництво зброї многі виборці в країнах Заходу не думають позитивно, але є пацифістські часи. І є часи для озброєних пацифістів.
but there are times to be pacifist and there are times to be armed pacifist.
Ми живемо в такі часи.
In those times.
Це мене сильно турбує.
This bothers me a lot.
Всі політично за це.
Politically, everyone is on that.
Всі за.
Everyone is in favor. I spoke to everyone, and politically everyone is in favor of doing it.
Я говорив з усіма, всі політично за це.
But then there is this element of national egoism.
Ми маємо національний елемент егоїзму.
This is my own defense industry.
Це моя власна оборонна промисловість.
This is my technology, this is my...
Це моя технологія. Це мої речі.
Uh, we have to scale up enormously if we want, as the West, to be capable of defending what we stand for in any part of the world.
Але це просто не працює. Щоб Захід міг захистити цінності в різних куточках світу, ми мусимо масштабувати.